Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 8 жовтня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Відлюдник. Карта говорить, що все, що ви будете робити в цей день, буде направлене на покращення вашого життя в майбутньому. Також карта говорить про те, що будь-які справи, які будуть виникати, бажано робити самому і не сподіватися на допомогу інших. Краще за вас вашу роботу ніхто не зробить. Також пам'ятайте, вам просто необхідний якийсь час для того, щоб побути на самоті, для того, щоб поставити собі нові цілі, побудувати собі нові плани і поступово їх втілювати в життя. Тому пам'ятайте, що всю роботу виконуємо самі, у вас все обов'язково вдасться, і не забуваємо про те, що вам потрібно побути трошки на самоті. Можливо, вам якісь плани на майбутнє потрібно побудувати, а можливо, вам просто потрібно заспокоїтись, помедитувати, привести свій емоційний стан в порядок. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Блазень, який говорить про обнулення, про те, що якийсь один період завершується, розпочинається новий. Можливо, якась справа завершилась, якийсь проект, і ви будете братись за новий. Можливо, хтось захоче змінити роботу, можливо, хтось відносини, наприклад, хоче розірвати і розпочне нові. Взагалі, карта говорить про певний ризик, який буде присутній у ваших справах. Також карта говорить, що день буде вдалий для відпочинку. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Суд. Карта говорить про початок нового життя, про зміни в вашому житті, про те, що перед вами відкриються якісь нові двері, про те, що на вас чекає досягнення вашої цілі і успіх у ваших справах. У вас все обов'язково вдасться. Головне, вірте в себе. Ви просто будете щасливі і радіти тому, що ваші справи дали дуже гарний результат. На вас чекає успіх і досягнення мети. Раки. Для раків випадає король жезлів, дуже активний, насичений день. Карта говорить про те, що енергії і сили вистачить для того, щоб переробити велику кількість справ, навіть тих справ, які не було у ваших планах. Будьте активні, ні в якому разі не сидіть на місці, не озирайтесь назад, не сумнівайтеся в собі, і ви зможете досягнути великих результатів. Леви.
Для левів випадає рицарь Пентаклів. Карта говорить про те, що, можливо, буде якась поїздка стосовно фінансових питань якихось. Карта говорить про те, що будуть, наприклад, відрядження, якась поїздка, в якій не потрібно поспішати, особливо, якщо це дорога. Робіть все без поспіху, але продумуйте кожен крок. Так само і в роботі. Будьте активні, але перевіряйте будь-який крок, будь-який дрібничку кожну, щоб щось не упустити і щоб щось не пішло не по плану, як вас хотілося. Ви будете просуватися поступово до своєї мети, буде все відбуватися повільно, можливо, не все встигнете зробити, але все ж таки результатом своєї роботи ви будете задоволені. Діви. А для дів випадає п'ятірка пентаклів. Карта говорить про певні складні ситуації, які будуть стосуватися вашого фінансового становища. Карта говорить про те, що в цей день потрібно буде поекономити і намагатися зайвого не витрачати. Також ця карта говорить, щоб ви не боялися попросити допомогу людей, які вас люблять і готові будь-яку хвилину вам допомогти. Терези. Для Терезів випадає п'ятірка мечів. Карта говорить про якісь конфліктні ситуації, про якісь спірні питання, які будуть виникати у вас в цей день. Все у вас обов'язково вдасться, якщо будете стримані і намагатиметесь уникати конфліктів, тому що ця карта може вказувати на те, що ви будете втягнуті в якийсь конфлікт, на те, що може бути загострення якогось певного конфлікту, на те, що ваші вороги почнуть, наприклад, вам мстити, робити якісь певні такі неприємні дії. Головне, намагайтесь тримати себе у руках і уникнути тих конфліктів. Просто, знаєте, не взриватися, так, знаєте, просто ви спокійні, у вас все добре і у вас все вдасться. Не показуйте свої ці емоції, свій гнів, і тільки тоді ви зможете досягнути бажаних результатів. Скорпіони. А для скорпіонів випадає вісімка жезлів, яка говорить про швидкий розвиток подій, про якісь новини, про якісь поїздки, про те, що можуть бути листи, дзвінки для вас досить важливі, яких ви очікували. Але ви їх, знаєте, очікували трошечки пізніше, а все буде відбуватися більш набагато швидше. Також карта говорить, що ви будете дуже втомлені, але задоволені своєю роботою. Стрільці.
Для стрільців випадає паж мечів. Карта говорить про певні конфліктні ситуації, про нестриманий ваш характер, про те, що вам потрібно навчитися жити без конфліктів і не приймати агресивну критику в свою адресу. І тільки тоді у вас буде все вдаватися. Робіть висновки з будь-яких певних ситуацій, які визивають у вас неприємні емоції, і намагайтеся їх уникати. Козироги. А для козирогів випадає старший аркан вежа. Карта говорить, що все піде не так, як планувалося. Якісь ваші плани просто не здійсняться. Будьте, звичайно, розчаровані, розстроєні, але не треба так вести себе, не потрібно розчаровуватися, тому що бувають такі моменти, коли зруйнувалися якісь ті плани, от, які б не принесли вам успіх. А щось піде так, як потрібно. Те, що буде в кращу сторону. Просто з будь-якої ситуації, якихось певних невдач, зробіть висновки. Можливо, десь є плюси в тій ситуації, яка не вдалась. Також ця карта може вказувати на проблеми, на якісь поломки, на якісь невдачі в вашу адресу. Але це не обов'язково мають якісь бути проблеми і негаразди. Це може бути просто невдача в якихось справах, але тих справах, які гарного результату вам би в майбутньому і не дали б. Тому не розчаровуйтеся і просто дивіться, якими плюсами ви володієте. Ви обов'язково впораєтесь. Водолійчики. Для водолійчиків випадає старший аркан місяць. Карта говорить, що подивилися своїй інтуїції. Карта говорить про викривлення от якогось, от ваше сприйняття якесь не таке, як треба. Щось, якісь певні є ілюзії. Щось хтось приховує, якась недоговорена інформація. Вам тут, знаєте, вам підказує ваш внутрішній голос, що щось іде не так, як потрібно. Довіртесь своїй інтуїції, у вас обов'язково все вдасться. Також ця карта може говорити про якісь певні ваші страхи, про якесь ваше занепокоєння. І ви просто дозволяєте тим страхам вас мучити, вас тривожити і не давати вам певного спокою. Просто намагайтеся перебороти свої страхи, не бояться, а просто впевнено йти до своєї мети. І тільки тоді у вас обов'язково все вдасться. Рибки.
А для рибок випадає туз жезлів. У вас буде дуже активний, насичений день. Карта говорить про велику силу, про велику енергію, про нові можливості, які будуть перед вами відкриватися, про якісь нові починання. У вас обов'язково все вдасться, якщо ви повірите в себе і будете активно і багато працювати. І на вас буде чекати успіх у ваших всіх справах і ваших починаннях. Зможете зробити навіть більше, чим планували. У вас обов'язково все вдасться, можуть бути для вас якісь досить гарні новини, якими просто у вас будуть мати сильні емоції для вас. День вдасться, вам все під силу. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!